Так, на сьогодні чергове оновлення: автомобіль з Німеччини від першої єдиної власниці з салона, без технічних візуальних зауважень. Стан автомобіля наближений до нового. За роки роботи дуже давно ми не зустрічали в такому класному стані Шкоду Octavia A5. На кліматі, шкіряне кермо з повною сервісною історією, 184 тисячі пробігу повністю підтвердженого. Єдина власниця салону, свіжий техогляд, пройдений 4 тисячі кілометрів. Автомобіль після великого технічного обслуговування їхав своїм ходом, мотор масла не взяв. Повністю замінена тормозна система, тормозні колодки, диски, обслужена вся ходова, все нове, без технічних візуальних зауважень. Це одна з найкращих шкод А5, які в нас була на повному електропакеті. По кузову збережена прям топ. 16 оригінальні титани, резина стан нової, на релінгах. Якщо вам сподобалось дане авто, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21.